Київський торт. Помилка чи шедевр? Цей торт не лише солодкий десерт, але й символ Києва. Його куштував майже кожен гість столиці. Але які таємниці під його коржами? За легендою, його появі допомогла помилка. Працівники не поклали до морозилки яєчні білки для бісквіту. Щоб вони не пропали, цех перемазав ними коржі для торту. Є й інша версія. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році київські кондитери розробляли новий рецепт. У радянські часи зникли традиції приготування десертів. Новий торт мав бути дешевий та калорійний. А ще треба було використати партію горіхів кеш'ю з Індії. Пізніше їх замінювали на арахіс та фундук. Новий торт – символ достатку, швидко перетворився на дефіцит. Для багатьох киян він лишався недосяжним. Торт був статусним гостинцем. А які спогади про київський торт у вас? Напишіть на пліч-опліч згуртовані громади.